Де він знаходиться?
Так. Остановили в Кам'янському веселі люди. А як ми з перерахунку метала, трансбезпеки і тюрми вже перейшли на вогнегасник?
Я вас запитую, що у вас з вогнегасником?
Ну.
Маєте його?
Що?
Маєте вогнегасник?
Ну, під сидінням лежить. Зачем?
Доставайте, будемо дивитися його технічну справність, як він працює, чи взагалі він повірений, в якому році.
Угу.
Це ж ваша безпека, перш за все, ми ж за це переживаємо.
Конечно. В 12 році він перевірений.
Давайте перевіримо. Ну, так в нього ж на 2 роки він видається, 12-му, вже 25-й.
Навірно. Ну.
Тобто у вас немає вогнегасника?
А, вже 25. Ні, немає.
А аптечку маєте?
Аптечку? Ні, немає.
Також немає.
Ні.
Ну, як же ж ви без основних речей, які повинні бути у водія для забезпечення особистої безпеки.
С удовольствием, с удовольствием.
Тобто порушуєте.
Ну, конечно, так.
Так само, як і з паском безпеки. Не пристібаєтесь, ну без якого ви рухались.
З яким? А в мене інвалідність, мені можна не пристібатися.
Хто вам таке казав?
ПДД.
Серйозно?
Да.
Де у вас значок інваліда на транспортному засобі?
На цьому немає.
Ну так ви ж на цьому рухаєтесь, а не на іншому.
Ну.
Ну він у вас повинен тут бути, якщо ви інвалід.
Ну, буде.
Ні, оскільки зараз його немає, то ви підпадаєте під загальну категорію громадян, які повинні пристібатися.
Угу.
Ну що ж ви так?
Ми стоїмо, балакаємо.
Стоїм, балакаємо. Ну я ж вас запитую, ви мені не даєте не вогнегасник, ні аптечку.
Ви стоїте, лупите людей, там виїзд на знак стоп є, ні розмітки, нічого. Знаки стоп стоять неравномірно. Балакаємо вже півчаса з вами про щось. Я не знаю навіть про що.